Так, е, погнали. Уже передпоследній ящик. Коротше, показую. Последній ящик ліхтарів від Володимира, він ось. До нього зараз дойде очередь. Пос- Последній ящичок. А зараз я ось розпакував і розпаковую передпоследній ящичок. Ось. Во. Це передпоследній ящик. Ліхтарів від Володимира. А де мій ножик? Ліхтар від Володимира. Ножик, ножик. О! Показуємо. Показуємо. Не репіть скотчем в кінці магазина, будь ласка. Дуже велике дякую. Так, так. Будь ласка, ліхтар від Володимира. А як ми його робимо? Ні, я б його висипав сюди, ладно. Зараз я з нього пірамідку вистрою, і буде красива пірамідка в нас на стрімі. Дуже дякую, що не репіте скотчем. Дуже вдячний, дуже вдячний. Так, так. Так. Так, так, так. Він просто е, чув на відео, але він каже, думає, що його не чують. Знаєш, коли ми в дитинстві е, ховалися під покривало, під одіяло і думали, що ми невидимка. Так оце він думає, що коли він скотчем репить потихоньку, то його не чуть на відео. А реально на відео такі звуки, як вроді когось там кончають тим скотчем. Просто потім в відео почуєш, які там звуки від того скотча. Так, так, так. Так. Пірамідка, пірамідка, пірамідка. Це я не просто так пірамідку вистрою. Ви думаєте, мені делать нефіг? Я цю пірамідку вистрою, бо зараз я на крісло це сяду, і воно вже отакенна стопка чеків, і зараз всі ці ліхтарі буду пакувати. По очереді брати і пакувати звідси. Так що вони зараз всі підуть в роботу. Цього ящика, вважаю, що вже немає. Він уже проданий. Так, так. Просто там Ваня сам не справляється, так що зараз я раз, два, три підключаю свої руки і погнали зараз всі гуртом. Напряглися і зробили вам посилочки. Зараз подивимося, скільки ми посилочок за сьогодні зробимо. У нас зараз е, півтори години до того, як ми їх відправлятимемо. І посилочки всі вам поїдуть, всі ліхтарики. Отут іще. І отут іще. О, останній ряд уже. Так, раз, раз, раз. То, що ліхтарик, то топовий. І ну воно топове, все, що, що там казати. Ціна, якість, автономність, все це просто соотношення, ну просто двісті до одного, понімаєте? Воно просто треба його брати і все. Так, ще один ряд. Ще один ряд влазе, влазе. Раз, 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 раз. Давай, давай. О, о, якраз щоб я дотягувався звідти з крісла. Так, так. Вишенка на торті, все. Ящик пустий, погнав. Останній остався запакований. Хоч би акумуляторів хватило, я надіюся. Так. Все, погнали.